Макіївка, там брат мій загубився. Кричать до неба птахи журавлі. Він на коліна Господу молився і гідно захищав нас на нулі. Він до кінця тримав там оборону, бо ж командир країну не здає. Тепер від Бога має охорону, що у полоні з вірою живе. А я не здамся, Господи, не здамся. Крізь час і відстань братика знайду. Зневірі я ніколи не піддамся, переживу з родиною біду. А він приїде, змучений та сивий, бо там є пекло, знаємо усі. Та він такий відважний та красивий, тримати буде прапор у руці. І мама так розплачеться від щастя. Я на коліна, Господи, впаду. Ішхан ніколи не піддасться. Макіївка, я вірю і знайду.